Всім привіт! Сьогодні в продажі в огляді Mazda CX-5, 2014 рік, 2,2 дизель, 150 кінських сил, ксенон, омивачі, автоматичне паркування, утримання в полосі, навігація. Дуже багато сучасних асистентів. Пробіг автомобіля оригінальний 123 тисячі, є всі документи, які підтверджують, автомобіль придбаний на аукціоні. Ось такий авто. Повнопривідний. В оригінальній фарбі. Знаходиться автомобіль в Вінниці. Ось така шторка. Рідко в них попадається. Місткий багажник. Дуже динамічний автомобіль. Ззаді є підлокітник. В дзеркалах асистенти, мертві зони. Ось автоматичне паркування, шкіряне кермо, шестиступінчата коробка передач, механізм управління. Ось такий автомобіль. Вартість автомобіля, щоб придбати, 15 тисяч. Безключовий доступ, два ключі. Ось таких от
Будинків чи ресторанів, терас чи балконів стати особливим разом із однорічниками від Флорес.
том-том.
Завітайте на Максимовича 10.
Двозонний клімат-контроль, обігріви,
Які радуватимуть морозів. Наближай весну разом з
лакова панель, автоматичне затемнення світла. Стан нового автомобіля. Зараз відкрию капот. Більш детально фото можете подивитися в групі Viber. Буде посилання. Двигун не митий. Ось такий сьогодні короткий огляд автомобіля на новій зимовій резині. Дзеркала складаються, інші асистенти. Кого зацікавив, телефонуйте, коментуйте, підписуйтесь. Всім гарного дня і до нових зустрічей.